Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Від сьогодні, від 30 числа, 30 листопада, у нас стартувала заслужена нагорода. Відповідно, кожен може собі обрати певні плюшки, тому давайте заходити на аккаунт і дивитися, що, власне, там чекає на кожного із гравців World of Tanks. Вона залежить від кількості років, проведених у грі. Тобто у мене не такий вже давній аккаунт, і, відповідно, що я можу? Дивіться, що цього року нове, ми можемо вибрати один із танків минулого року. Як це виглядає? Виглядає це, власне, таким от чином. Що з цього всього брати? Звичайно, краще брати шостий рівень. Т-52 я, напевно, не буду грати все одно на ньому, тому він мене, чесно кажучи, не цікавий. КВ-1С точно не буду грати, тому що це п'ятий рівень, таке собі. Звичайно, він хороший на п'ятий рівень, але, ну, хто грає на п'ятому рівні? За шостий рівень можна там марафончики якісь, очки заробляти, ще щось, тому, напевно, я заберу ВКшку. Цікава машина. З фугасницею доволі, ну, веселий танчик. Більше нагород натискаємо, і що у нас тут є? Три жетончики нам дали, 1000 бон, 1 мільйон кредитів, універсальний посібник, 3 дня према, чудово, 10 задач на X5 досвіду, це також чудово на прокачку, кредити 5, маловато, звичайно, і таке інше. Давайте в магазин і подивимося, що ми зможемо обміняти за оці от жетончики. Так. 5 жетончиків коштує у нас система керування вогнем. Так, що ще тут є? 7 жетончиків коштує бонове обладнання, <laughs> тобто у нас лише 3. Дальше. Ага, на добру згадку. Що це таке? Це якийсь стиль, напевно. Не буду я його брати, і беру я інше. І тут багато, звичайно, що тут можна брати? Перш за все, це бони. Це, я так розумію, по 500 бон, так? Так, 500 бон. Чудово, цього року додали таку можливість, що можна відразу всі три очки вкласти, тим самим 1500 бон. Тобто загалом 2500 бон ми отримали за цю от нагороду, лям срібла. Доволі таки непогано. Ну, в принципі, я задоволений, як на аккаунт, якому 3 роки, в принципі, нормально. Жити можна, правда? От, і отримав я ВКшечку. Це доволі таки цікава машина. Жаль, що не можна забирати і сьомого рівня, тому що там є Супер Хелкат. Це, звичайно, було б набагато цікавіший агрегат. Ну, але маємо те, що маємо, власне. І в мене ж є екіпаж із цього, з бульдога ж тут. Так. Вибираємо просто ЛТшечки. І вони ж мають ставати туди. <clears throat> Чи в нас ще один член? А, ні, ще один член екіпажу є. Ну, я думаю, що ще трохи щось додам і буду грати на оцьому от агрегаті. Цікава машина доволі на своєму рівні з альфою 350. Пробиття, звичайно, <clears throat> невелике, але на картон, в принципі, вистачає. Отже, такі от справи, така от нагорода. Заходіть, забирайте собі на свої аккаунти і отримуйте чудові такі от плюшечки додаткові за рік, проведений у грі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!